Столична прокуратура відкрила кримінальне провадження проти власника ресторанів «Шейф», «Рішельє» та «Апрель». Нагадаю, кілька тижнів тому вибухнув газовий балон на кухні, внаслідок якого постраждали 11 людей. Утім, цього разу правоохоронці підозрюють власників закладів у незаконному будівництві і заволодінні землею в центрі столиці. Сьогодні стало відомо, скаргу про порушення подав один з громадських активістів Києва майже за місяць до того, як сталася трагедія. Чи причетний до цього обвинувачення відомий ресторатор Микола Тищенко і чи закріплена територія ресторанів за ним офіційно, тепер з'ясовує печерська міліція. Сам же президент мережі ресторанів досі перебуває за кордоном. Представники і юристи Миколи Тищенка коментувати ситуацію відмовляються.
Розпочато кримінальне провадження за фактом самовільного заняття земельною ділянкою та самовільного будівництва власників декількох столичних ресторанів. Якщо буде встановлено конкретну особу, то їй буде оголошено про підозру.